Друзі, вітання! Прекрасна G22, вона просто ідеальна. Емочні супорта, відповідно трьохлітровий мотор, 27 км пробігу, Гранд-купе, вона на любителя, гранд-купе, комусь клас, комусь ні. Сімейний варіант. Для мене купешка, звісно, набагато цікавіша. По пошкодженню пішли. Ми маємо варіант, де потрібно гратися з радіатором. Ну, ти бачиш, що тих це радіатор потрібно буде перезібрати, але це все. Взяв, зібрав передню частину, фари поставив. Так, тобі тут буде ремонт коштовний. Але це не так страшно, вона по факту все ціле. Що ж потрібно вже мені касети поставив, фари поставив, бампер поставив, решітки, погрався з пластиками і всім іншим. Так, з того капотик теж потрібно погратися, бо тут бачиш, він зам'ятий. Він зам'ятий. Його потрібно купити новий. І бам, це в тебе прекрасний варіант G22. Реальна для неї ціна близько від 17 до 19 тисяч. Ми беремо середню вартість для в Штатах, це 18. При цій вартості в Україні без ремонту 35 G22 3-літрова 20 літрів. Ага, це реально це є. Далі, давай роздивлятися її детальніше. Ми маємо саму чудову історію, тому що червоні п'яночки супорта під прекрасними гарними дисками. Далі пішли до салону. Один ключик. Салончик, будь ласка, є. Ну, є. Гарний колір у нас не червоний, не білий, не скучний чорний. Просто коричнева, гарна текстура. Є. Це справді дуже гарно. Далі. Емочний руль, відповідно, нічого такого. Безпека в нас не стріляна, наскільки я бачу. Так, руль цілий, все торпедо в нас ціле. Відповідно, так йдемо в задню частину. Так, до речі, в нас адаптивний круїз присутній, відповідно, максимальний пакет безпеки є. Це вже є супер. Далі ми маємо задню частину, все з нею прекрасно. Прокіскова така що стандарт. І рік у неї 22-й випуск, перший. Так, 22, рік, о, 6. Вибернися 65, я дуже радий. Давай, Олександр, більше, ну, дешевше, будь ласка, 20 тисяч доларів, 430. BMW не продаються, ринок зараз стоїть, нічого не потрібно. Звичайно, 430. Давай ми її відкриємо, продана вчора. Вчора. Мені вже підказують, що це таке. Ось такий тотал, який був куплений за 6,5, продали за 20. Тотал.
6,5. В Україні її ціна до 13. До 13 це вже якщо ти там щось хочеш гратися з нею. В реальності, ну так, добре, 13 і возьміть у нас сильно вона тобі стане. 430, звичайно, навіть не колором прилюдна. В Україні вона продалася 20 ну, нічого не потрібно робити, домінувати. А ми зараз говоримо про ідеальну двохлітрову варіацію на максимум. Добре. Звісно, не зовсім коректно її порівнювати з купешками, тому добре, 36 700 купешки 420. Не наш варіант. Йдемо далі. 420 вже Гранд Купе, 2 літри, ну, не наш варіант. Далі 51 тисяча. 51 тисяча двохлітровий. Прекрасно. Теж якби не наш варіант. Двохлітрові 3 літри вони не поєднуються. 54 700 перша ціна трьохлітровий з бензином 22 року. Варіант питань до нас немає, ми вже бачимо, що він те, що потрібно, але я не бачу в неї, я не бачу, навіть я давай тут 22 тисячі. А, я її бачив. Я її бачив, її це ж таку колісник. Йо, так, не думав, не думав, період буде калюму, але ну, вона їй дісталася. Виграна вона була за 22 500. Саме щасливо. Саме щасливо. І це перший раз, це не гранд. Гранд Купе тут вже кому як що. Сказати, що вона цінується більше, ну не скажу. Сказати, що вона менше, вона теж не скажи. Кожній є варіант свій, але це 54. Пам'ятаєш, ми беремо цей варіант в ідеальному стані, де все ти просто може міняти, вона тобі стає 35, добре, 40, ти там це вже почнеш неї тюнінгуватися, вона тобі до 45 вийде, але ти вже маєш в неї максимум жиру, кераміці, пленках, що все, що захотів. Наполірував, розполірував, все, максимум. В Україні 54. Ну, тобто, якась різниця 20 тисяч просто без ремонту, добре, з ремонтом 10, 15. Ну, відчуваєш, так? Є якийсь сенс. Десь він поруч, десь він зовсім поруч. Добре, давай далі. 15 кілометрів, 60 з половиною. Що ти таке? А ось такий варіант. Продаж 25 275. Ось це максимально схоже до нас, але знову ж таки вона не максимально безпека. Наш варіант має максимальну безпеку. Вона просто зібрана із жиру. Даний варіант просто гарний. На червоному салоні, який є на любому клієнту. Виграна дорого, 25 тисяч. Чи варто вона дивитися? В принципі, так варто, тому що тут питання дати. 16.01.24. Номер перший на рік назад, в принципі, непогана вартість, непогана вартість.
Добре. Добре, хай буде на початок цього року, вона просто непогана, але вже зараз вони красивий, ми займемо на 6 тисяч дешевше, вже після самого ремонту. Пошкодження, в принципі, зрозуміло, це не головне. Ось тобі результат. Ти можеш мати ось такий шикарний варіант. Гранд Купе 30 так, так себе перестрілу. Так, умовно кажучи, F13 добре, давай ми ще не виграли з 18, ми ж підняли ставку трошки більше, то вона тоді стає 40. Далі ремонт настає момент. Ремонт, який я розумію, що так, добре, то форсунки пари, бампер, капоти, все інше, так, 5 вже близько, добре, 7. Того ти вже назбирав 46 тисяч. Навіть при цій умові перший варіант, що ми маємо, це 54. Тобто мінімум, який ти можеш собою зекономити, це 7 тисяч, утримуючи її, будучи першим власником, пам'ятаючи, що ти відремонтував, як ти це відремонтував. Це просто не тобі не відрізнити, сіль в тебе вже лежить у полі. А якщо ти десь підсуетився, поїхав в Китай, ну, Філіппо, і розумієш, так? Взяв запчастину з Китаю, щось таке десь налампічив пари по нормальній ціні оригінальній, все, тебе вже 10 розрахунок. Звучить дуже добре. Звучить купівля добре. Тому Павло Паналу, гарного дня, друзі.